Час новин на телеканалі «Рада». У наступні хвилини ми розкажемо про події п'ятниці п'ятнадцятого листопада. Вітаю! Держава збільшує підтримку інвестпроєктів. Уряд затвердив критерії відбору інвестиційних проєктів, яким надаватиметься державна допомога. Як повідомляє прес-служба Кабінету міністрів, документ був розроблений Міністерством економічного розвитку і торгівлі. Фахівці відомства у тримісячний срок ще мають його доповнити нормативно-правовими актами, аби на рівні міністерства регламентувати виконання вимог цього порядку. Він, зокрема, передбачає, що відбір інвестпроєктів для надання держпідтримки здійснюється на конкурсній основі спеціальними комісіями, створеними органами державної влади і місцевого самоврядування. Фахівці Мінекономрозвитку пояснюють, що держпідтримка інвестпроєктів може здійснюватися шляхом фінансування, співфінансування та кредитування. Кошторисна вартість для інвестпроєктів має становити понад дванадцять мільйонів євро для суб'єктів великого підприємництва, один мільйон євро для середнього бізнесу і п'ятсот тисяч євро для суб'єктів малого підприємництва. Відсутність туалетів у школах, неорганізований підвіз учнів, застаріла матеріально-технічна база, низький рівень соціального статусу вчителя та багато інших проблем. Це типова ситуація в українській системі освіти. Відтак, аби краще вивчити ситуацію у регіонах, парламентський комітет з питань науки і освіти провів виїзне засідання у Житомирській області. Народні депутати відвідали декілька навчальних закладів, провели низку зустрічей із освітянами області. Їх зауваження та побажання, запевняють у комітеті, будуть враховані при підготовці нової редакції закону про освіту. Знайомилися з навчальними закладами на Житомирщині і наші кореспонденти.
Освіта – сфера суспільного життя, якій потрібно приділяти найбільше уваги, адже наше майбутнє за молоддю, стверджують у Комітеті з питань науки і освіти. Проте умови навчання та якість викладання бажають бути кращими. З метою вивчення практики застосування законодавства у сфері освіти та забезпечення права громадян на якісну освіту, профільний комітет провів виїзне засідання в Житомирській області.
Без сумніву, що регіони потерпають від меншого фінансування, ніж столиця, і є і певні регіональні особливості, тому це важливо. І, до речі, сьогодні в нас на зустрічі з педагогічними працівниками була справді цікава розмова, люди ставили запитання, ми намагалися провести цей діалог. Ми, в першу чергу, комітет приїжджає за тим, щоб побачити, якою є практика втілення законодавства в реальне життя.
Що працює, що не працює, що треба змінити.
Парламентарі та представники Міністерства освіти відвідали новозбудовану сучасну Черняхівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів у районному центрі Черняхів. Також ознайомилися з роботою школи номер п'ятнадцять у Житомирі, яка розмістилася у більш ніж сторічній будівлі та потребує допомоги у підведенні комунікацій. Освітяни провели багато зустрічей з педагогічними колективами, щоб безпосередньо від них дізнатися про проблеми, які потрібно вирішувати.
Ми ще раз переконали, що якщо діяти спільно, якщо діяти всім разом і е, мати перед собою ясну мету, то завжди можна досягати тих результатів, які ми б на сьогодні хотіли. Зрозуміло, що є ще багато проблем, наприклад, і в дошкіллі, да, це і продовжити треба відновлення садків, їх ще п'ятдесят шість треба відновити, і перевантаження у міських садках, і недостатні коштів на зміцнення навчально-матеріальної бази, на харчування дітей. Але ми добилися головного. Є розуміння того, що дошкільна освіта – це один з основних видів і галузей нашої великої системи освіти.
Результати почутого та побаченого парламентарі втілять у рекомендаціях профільним відомствам та установам. Також обіцяють особисто контролювати вирішення освітніх проблем на Житомирщині. А поки вчителі та державні діячі працюють над покращенням законодавства у сфері освіти, учні, попри все, люблять свої школи.
Учора громадський рух «Воля» провів пікетування Американського культурного центру. У рамках мирної акції відбувся флешмоб, у ході якого група молодих людей висловила протест проведенню у Києві заходів у рамках таємної програми США «Техкемп». Ця програма, за їх інформацією, направлена на навчання майбутніх революціонерів та організацію повалення державної влади. Подія, як і сама інформація, досить резонансна. Більш докладніше про саму акцію та її мету ми запросили розповісти у студії голову громадської організації «Воля» Володимира Печерського. Вітаю вас.
Доброго дня.
За вашими заявами, програма «Техкемп» причетна до організації масових заворушень у Іраку, Лівії, Сирії. Хотілося б більш докладніше дізнатися про саму цю програму.
Е, Програма TechCamp це є таким невеликим, ну, можна сказати, семінаром, на якому навчають людей на рахунок підриву політичного становища в країні. І ця програма фінансується за допомогою Американських Штатів Америки, ну, тобто за допомогою Америки. І ми проти цього, щоб в нашу політичну справу втручалися інші держави.
А звідки у вас така інформація, що дійсно вони цим займаються?
Тому що на перечислених державах проводились ці тренінги, є відео в Ютубі, на якому розказується про те, як там навчають і що там навчають.
Відповідно до цього, які можуть бути конкретні загрози?
Конкретні загрози для нашої держави – це є Я кажу, пряме втручання в політичні справи нашої держави і підрив громадськості.
А яким чином? Тобто вони своїх людей як, якимось чином...
Так, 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 так. Вони при своїх людей є, ну, я кажу, спеціально навчені люди, які приїжджають до нас і проводять ці семінари. Тобто вони збираються за допомогою Фейсбуку, Контакту, масових, ну, таких масових е, соцсетях.
Тобто вони тільки таким чином можуть вплинути. Вони, наприклад, не направляють своїх людей кудись у державну владу, в органи влади, ні?
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Вони підбурюють наше політичне становище за допомогою наших же громадян.
Чого намагається досягти подібними акціями ваш громадський рух?
Наш громадський рух подібними акціями намагається звернути увагу відповідних служб на, на, на рахунок проведення е, таких тренінгів на нашій території держави.
От вчорашня акція, вона яка за рахунком?
Е, вчора, вчора була в нас перша, сьогодні ми провели акцію під е, самим посольством Сполучених Штатів Америки.
Дякую вам за роз'яснення, а глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з головою громадської організації «Воля» Володимиром Печерським. Тільки вперед за таким принципом розвивається Кривий Ріг. У місті відкрили новий понтонний міст через річку Інгулець. Тепер понад три тисячі мешканців селища Матрьонівка, яке територіально входить до Інгулецького району Кривого Рогу, мають можливість безпечно ходити на роботу та навчання. Також активно реконструюють парк Савицького, там ремонтують будівлю музею та фонтан.
Раніше під час паводків пройти через міст на річці Інгулець було справжнім випробуванням, причому у першу чергу для нервів.
С внуком здесь часто гуляли. Старый мост был очень ненадежный. Ну, все время за ручку держала, боялась отпустить, конечно, не дай бог. И досточки там могли быть прогнившие. Ну, в общем, очень было страшно.
Паводок, поднимается вода, мост лежал прямо на воде. То есть на, он был перекошен, потому что набиралась вода, понтоны, вот эти трубы все. Ну и перекашивало, дос, доски гнили постоянно. Ну, очень страшно было проходить. Да и срывало, бывало.
Тепер же на місці старого мосту красується сімдесятисемиметровий, новий та міцний. Тут двадцять залізних понтонів, каркасне кріплення, бетонні фундаменти, металева декоративна огорожа та дерев'яні поручні. Міст реконструювали за програмою «Місто без околиць», ініційовану віце-прем'єр-міністром України Олександром Вілкулом. Тож віднині три тисячі мешканців селища Матрьонівка, не боячись, переходитимуть на той бік, йдучи на роботу чи на навчання до Кривого Рогу.
Все наши программы социально направленные, направлены для улучшения жизни людей. И я всегда говорил, мелочей не бывает. Все социально направленные проекты в нашем городе выполняются. Я хочу заверить криворожан, что они и будут выполняться и в этом году, и на следующий год.
Також у Кривому Розі активно реконструюють парк Савицького. Тут вже встановили нові лави, енергозберігаючі ліхтарі, обладнали спортивний та ігровий майданчики.
Улучшается парк, он намного скажем, стал красивее, намного интересней. И открыто две детских площадки, где можно поиграть с ребенком.
Привели до ладу і будівлю шахового клубу, ремонтують і майбутній музей. Родзинкою парку стане світло-динамічний фонтан.
Про Київ та моїх сучасників – так називається книга Івана Салія, яку презентували в Українському фонді культури. Це вже п'яте видання народного депутата України першого та третього скликань, одного із керівників Києва, ім'я якого у киян здебільшого асоціюється із відродженням Подолу, зокрема Андріївського узвозу, Контрактової площі та Гостинного двору. Загалом людини неординарної і невгамовної.
У житті Івана Салія, автора презентованої книги, були різні періоди – години радості і перемоги, поразки і розчарування. Ситуації, які, власне, переживає чи не кожен з нас. Полишав посади, іноді не з власної волі, однак вперто торував шлях на майбутнє і ствердно писав «Я повертаюсь» в одній зі своїх книжок.
Іван Миколаївич ніколи не був стандартною фігурою, він не вписувався в режим, і його дії бували непередбачувані. Чим він і характерний як особистість.
А затим традиційне пересмислення цінностей і про те, що переживав, писав у своїх книгах. Нова ж про Київ і моїх сучасників – це авторські роздуми та інтерв'ю з видатними в Україні постатями. Герої його книги – люди, кого особисто знав і з ким працював Іван Салій, кому він допомагав, а хтось йому. Загалом це сорок вісім політиків, вони наші сучасники.
Творча робота, але головне, що про сучасників, що є сьогодні українці, що є сьогодні діячі, що є герої нашого часу, вони поміж нас. І не треба й шукати ті, хто виїхав, ті, хто втік. Вони тут є у нас, і їх треба бачити, і цих людей треба шанувати.
Це неординарна робота. Він матиме, як завжди, клопотів, от, але, по-моєму, він в цій стихії народився і почуває себе як риба в воді.
Звісно, частина книги присвячена рідному Подолу. Про це він писав від душі і для душі. Без академіка Петра Толочка, стверджує автор, не зміг би достеменно знати, що таке Поділ, а це сліди різних епох завглибшки вісім метрів. Іван Салій і нині вболіває за столицю. Заради цього і створив Київську муніципальну асамблею, що об'єднує людей, які воліють бачити Київ справжньою європейською столицею.
Не партійні якісь позиції, а Київська муніципальна асамблея. Громадяни Києва за Київ. Не проти когось, а за. І це знову позитивна якість Івана Миколайовича.
Ну а нова книга, звісно, може викликати різні думки і судження у читачів, і це закономірно. Головне, що її автор безпосередньо вписав свою сторінку в історію України, і в цьому її велике значення.
Уже три дні у Харкові знаходяться мощі великомученика Георгія Побідоносця. За цей час тисячі вірян змогли вклонитися святині. Люди зранку займають чергу біля стін чоловічого Свято-Покровського монастиря, де нині перебуває десниця святого. Вклонитися до ковчега та ікони Георгія Побідоносця, що привезли з Афону, можна щодня до десятої вечора аж до неділі сімнадцятого листопада.
Ані дощ, ані перший сніг не лякають православних, що прийшли до стін Свято-Покровського монастиря прикластися до десниці великомученика. Тут молодь, люди похилого віку і батьки з маленькими дітьми, яких, до речі, пропускають поза чергою. Олена більше години мокла під дощем, аби потрапити до храму, втім жінка на це не зважає, адже довго чекала можливості попросити за здоров'я найрідніших людей у святого.
Ну, какие-то чувства очень, конечно, трогательные, очень, не знаю, сердечные такие чувства. Семье, чтобы благо какое-то было, чтобы Господь помогал и Георгий Победоносец тоже.
Попрошу помощи э, о, о, о спасении души.
Чтобы все было добро было на земле.
Черга до святинь простягається аж за браму монастиря, проте просувається досить швидко. Два дні тому, коли до Харкова привезли святиню, у Благовіщенському соборі спричинилася надзвичайна тиснява. Сьогодні вже у Покровському монастирі віряни стоять у черзі, аби з благоговінням приступитися до мощей. Якщо комусь з вірян стане зле у довгій черзі, то вони можуть за допомогою звернутися до медиків. У дворі монастиря усі дні чергує карета швидкої.
В семь тридцать мы на месте появились. Вот. И, по-видимому, до десяти вечера. Сейчас пока еще обращений не было.
За сегодняшний день.
За сегодняшний день, да. Вчера, говорят, были. Вот водитель вчера дежурил, был. Сколько было? Два обращения было.
А с какими жалобами люди обращаются?
Гипертония.
Нагадуємо, ковчег з мощами у Харкові пробуде до неділі сімнадцятого листопада.
Працівники радіо, телебачення та зв'язку завтра відзначатимуть своє професійне свято. А саме шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року запрацювала перша в Україні радіостанція. Тоді у Харкові з приймачів пролунав перший концерт, почути його змогли аж сімдесят слухачів. А от професійних дикторів тоді не готували, тож відкривати передачу доручили техніку. Від хвилювання він тричі промовив у мікрофон «Алло», а потім «Говорить Харків». А вже за п'ятнадцять років у телеефірі з'явилася перша передача. Нині ж завдяки роботі двохсот п'ятдесяти тисяч працівників галузі зв'язку та інформатизації в Україні скорочуються відстані між містами та людьми. Без радіо, телебачення та зв'язку більшість вже просто не уявляє свого життя. Адже нині в Україні близько дванадцяти мільйонів абонентів фіксованого телефонного зв'язку, більше сорока мільйонів абонентів мобільного зв'язку. Послугами інтернет користуються близько восьми з половиною мільйонів жителів України, а телебачення доступне майже ста відсоткам населення.
А от глядачі телеканалу «Рада» мають можливість уже п'ятнадцять років спостерігати у прямому ефірі за життям парламенту. Ми постійно на варті законотворення, вибравши цю цікаву і вельми непросту професію, представники телеканалу поклали на себе велику відповідальність, адже тепер від нашої компетентності залежить те, чи отримають люди вчасно перевірену та достовірну інформацію. Відтак, хоча сьогодні у нас і свято, та ми традиційно на роботі символічно підбиваємо підсумки своєї діяльності за п'ятнадцять років та вітаємо колег зі святом. На цей час у мене все. Більше новин у вечірніх випусках. До зустрічі о дев'ятнадцятій.